Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. У гру додали нові контейнери. Називається він грандіозний контейнер 9. І як ви можете побачити, що з нього випадають дев'ятки. Тобто 100% якась дев'ятка зі списку випадає. Тобто це аналог грандіозного контейнера випадкова вісімка, тільки дев'ятий рівень. Тут є танки всякі різні, і цікаві, і не дуже, і нові, і старі, але особисто для мене найцікавіший танк – це FVE Defender. Він тут випадає як додаткова нагорода, тобто у випадкова вісімка там випадав Страйф як додаткова нагорода, а тут ось цей танк. Новий танк, перша його поява була в лототронах, в події Нічне шоу. Якщо вам випадала діамантова куля номер 1, звідти контейнер, а звідти 11 найбажаніших танків гри, серед них був і цей. Тому особисто для мене ці контейнери на даному етапі цікаві, є сенс для мене їх відкрити, тому я був би не я, якщо б це не зробив би на відео саме для вас. Тут можуть випадати додатково ще контейнери. Коли випадає танк, то одразу з камо, плюс обвіси можуть випадати, анімовані аватари, атрибут гаража і квести всякі різні на містичні контейнери, на мегаконтейнери, на відпади. Коротше кажучи, ось така у нас історія. Якщо ви збираєте, відкриваєте, вірніше, 15 таких контейнерів, то вам один випадає, ну, ви можете ще один відкрити, так би мовити, безкоштовно. Шанси випадіння танка ось таке, компенсація 5000 золота навіть на МБТБ і шанс випадіння на Defender 5%, на всі інші 7-14. Ну і нагадую, наголошую, що FVE Defender випадає як додаткова нагорода, тобто як другий танк у відкритті. Ось вам прогорнув іще шанси випадіння, які квести, чисто які всі розписані. Тому що будемо на цьому відео відкривати ці контейнери, не знаю скільки штук, подивимось. Головна моя ціль – це вибити новий танк FVE Defender, а там уже будемо бачити, дивитись і так далі. Буду вдячний, якщо ти протиснеш вподобаєчку на це відео, підписуйся, якщо ти новачок, заходь на стрімчик і стрімлю кожного дня, починаю о 18:00. Також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Якщо ти новачок, прям новачок, зайди в вкладку відео, там є купа всяких різних відосиків, новинного характеру, відкриття контейнерів, крутіння розіграшів, тому запрошую на перегляд. А зараз же ж ми починаємо відкривати контейнер грандіозний дев'ятка.
За 30 золота ми можемо відкрити 3 штуки, один раз тільки, а також 3 рази ми можемо купити по одному контейнеру за 12 500. Тому тримайте за мене кулачки, давайте купую 3 штуки. Дуже страшно, дуже дорого, але хочеться зробити контент, а також вибити новий танк. І так, перший пішов. Квест мегаконтейнери. Нам випадає TCL 7 Defender. Ну, він у мене є, у мене всі є танки, окрім того нового. Компенсація 5000 золота. Квест мегаконтейнер випадає 5 штук, до речі. 7 збери їх усі. Я думаю, що ми їх теж з вами відкриємо. І, можливо, давайте відкривати їх одразу, тому що у мене там є в сховищі деякі контейнери, і просто щоб я, так би мовити, не переплутав їх. Тому так, давайте відкриваємо. 7 штук ми повинні відкрити. Мега, вірніше, не мега, а збери їх усі. Так. Отримаю я тут 1000 золота. Так, це, здається, третій у нас пішов. Є 1000 золота компенсація, тому що відкрив 7. Так, це, здається, був п'ятий. Так, ну давай, випади мені якісь. Ні, не хочеш? Зараз ми ще детально порахуємо, що тут у нас по відкриттю. Тому що я... Так, давайте поки що відкладемо. Так, значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 штук ми відкрили, потрібно 7. Тому переходимо в сховище і відкриваємо сьомий контейнер. А з нього теж нічого особливо цікавого, танчик не випадає. І так, наступний ще один контейнер. А, до речі, він називається «Випадкова дев'ятка». Там опис один, а коли він в тебе вже в сховищі, то все ж таки називається «Випадкова дев'ятка». Там була випадкова вісімка, тепер випадкова дев'ятка. Ну, окей, тепер зрозуміло хоча б. Погнали далі. Давайте. Давайте, давайте. Що ж нам тут випадає? Нам випадає БЗ-176. У нього легендарного камо, до речі, немає. Тому, відповідно, він нам випадає без нього. І контейнер танки Титан. Квест на мегаконтейнери. Скільки тут штук? Та давай. 3 штуки мегаконтейнерів, окей. Давайте відкриваємо на Титан, 5 штук. Так. Опа, Титан цей мені випадає. Я не знаю, він у мене є, чесно кажучи, чи немає. Так, ще один. Дивіться, яка у нас... Ага. Окей, тут нічого немає. Ну, один танчик випав, да, 6-го рівня. Я, до речі, не знаю, є він у мене чи немає.
Треба буде глянути, подивитись. Якщо є, то яка компенсація? Так, ну поки що тут прям бустери, ікси, сертифікати на вільний досвід. Ну, да, от з першого контейнера мені випав. Так, відкласти теж. Так, да, танчик у мене є, цей 1750 компенсація. Ну, окей, непогано. Так, давайте. Відкриваємо останній з цих трьох, які я придбав. І сподіваємось, що він нам підфортить з нього щось відкрити. Так. О, Еріх Концепт нам випадає з легендарним камо. У мене цей танчик є, але камо у мене на нього не було. Тому трошечки для мене все ж таки користь є з цього танку. Той, що він нам випав, так, знову той самий квест. І контейнери Титан. Давайте їх одразу теж відкриємо. Так. Давайте далі. Так, ну бустерів я назбираю нормально, так, достатньо, так би мовити. Так, ну що? З трьох контейнерів нічого цікавого не випало. Ех. А так хотілося. Ну що, <laughs> давайте будемо пробувати далі. Я все ж таки хочу, прям дуже сильно хочу спробувати вибити новий танк. Тому ідемо прям на full, на all-in. Так, відпад. Так. Нам випадає AMX 31 прототип. Цей танчик у мене є. Здається, легендарний камо теж на нього є. Відпад, два відпада ми тут теж отримаємо квест. Тому контейнер сезонні танки, три штуки, їх одразу відкриваємо також. У мене тут в цілому все є, мені тут нічого не потрібно. Так, чисто валюту назбираю, не знаю для чого, тому що, повторюсь, у мене це все діло є. Наступний пішов. Так, мегаконтейнери квест. Лорейн 50 тонн. Ну, типу, він теж без камо йде, тому, відповідно, мені камо і не випав на нього. Я думаю, це зрозуміло знову ж таки. Знову на мегаконтейнери, знову 5 штук. Ну, в цілому непогано. Але де мій танк новий? Хочу новий танк. Дайте мені новий танк.
А комусь же ж з першого контейнера, блін, випаде. Але ж не мені. Так, що тут буде? Оу, дивіться, Titan Strife випадає, прикольно. Він у мене є, тому компенсація у нас буде 3750 золота. Так, я поки що в мінусі десь, напевно, на 40 тисяч. Я, напевно, зроблю паузу, порахую, так би мовити, скільки я, ну, все ж таки витратив, да, на ці контейнери з усіма там компенсаціями і так далі. Ну і висловлю свою думку, варто воно чи не дуже. Погнали, останній контейнер. І ще раз БЗ-176. На жаль, на жаль, мені FVE Defender не випадає. І квест містичний на 3 штуки, і 5 контейнерів захисники. Відкриваємо ж їх, можливо, звідси теж щось цікавеньке нам випаде. Я ці контейнери, коли вони завозились в магазин, не відкривав. Якраз тут я вам відкрию, сам спробую і покажу, чи випадає звідси щось, чи таке собі. Хоча, я думаю, воно того не варте, щоб спеціально їх відкривати. Так, оу, яка аватарка мені випадає. Здається, в мене такої не було. Так, і випадають ікси. Оп! Я вриваюся до вас з майбутнього. Вже на монтажі відео я зайшов у гру для того, щоб зробити певний скріншот. І я дивлюсь, а в магазині є контейнер. Ще один контейнер додали. Я не знаю, як вони оновлюються, але він є. І я вирішив дозаписати цей фрагмент для того, щоб відкрити ще більше контейнерів. Тому давайте це зробимо. І подивимось, можливо, все ж таки з нього нам щось пощастить, а можливо, ці контейнери будуть оновлюватись, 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 і я буду записувати багато-багато-багато таких історій. Тому, коротше кажучи, давайте попробуємо ще відкрити як мінімум один, а там як піде. І так, 12500 золота, ще один контейнер, і нам з нього випадає... Давай, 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 ти щасливий. Так. КПЗ-70 нам випав, без, на жаль, ФВЕшечки. Так, почекайте, я ще один можу відкрити? Серйозно? Я можу ще відкривати? А скільки? Так, у мене збери їх усі, 25 зіграти боїв, 3 збери їх усі. Так, а дивіться, я що, можу відкривати прям... Ну, цікаво, зараз подивимось. Можливо, ми зараз з вами їх понавідкриваємо. Ого-го, скільки?
Хоча, знову ж таки, не сильно хотілося б упоротися в ці контейнери прям дуже жорстко. Так, Churchill W випадає, компенсація 1750, якщо я не помиляюсь, у нас буде. Так, я там хоч запустив запис відео, то буде прикольно, якщо ні. Так, давайте. Блін, ну це насправді прикольно. Я думав, що вони будуть додаватися так, як грандіозні контейнери по типу там раз в півроку і так далі. Але дивіться, так, я можу відкривати, тому що їдемо далі, пробуємо. Хочеться... Ой-ой-ой, дивіться, полоска яка велика. Давай, давай. Так, 752. Да! Да! Да, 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 да! Да, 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 да! Я перепрошую за свою реакцію, але... Да, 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 да! Yes! Ми його з вами вибили! І що буде? А це значить, що сьогодні, це яке у нас число? Коротше, п'ятниця, 27 червня, ми на стрімі його з вами обкатаємо! Обкатаємо новий танчик. І подивимось, варто воно було оце все робити мені чи ні. Боже, як же ж добре, що я зайшов у гру зробити ці скріншоти. Тепер я домонтую цю частину відосика, і яке це відео тепер стало набагато краще. Боже, як я кайфую, просто. Дякую за привітання в чатіку. Будь ласка, тільки не спойлеріть там прям дуже жорстко, тому що щоб іншим учасникам перед тим, як вони будуть дивитися відео, є такі люди, які спочатку читають коментарі, а потім дивляться відео, тому, будь ласка, без спойлерів. Yes! Yes! Вибили ми, вибили, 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 вибили! Добре. Давайте відкриваємо танки Титан. Ну і ви будете знати, що ці контейнери отак у нас будуть. Коли ви ті відкриєте, можна буде знову ж таки заходити і довідкривати по одній штучці. Ой, який я просто, як то кажуть, щасливий з точки зору цього відео. Я прям кайфую. Я так дуже рідко кайфую, у мене дуже рідко така реакція. Я вже контейнерів понавідкривав купу всяку різну, але коли ти дістаєш щось отаке нове, то це прям максимально, максимально по кайфу. Так, скільки мені знадобилося контейнерів? 6 і тут 2. 8 контейнерів мені знадобилося, щоб вибити цей танчик. І скільки? Получається 27 плюс, здається, 17. Це 40, 44 тисячі золота. Якщо я не помиляюсь, я витратив на цей танчик.
І мені, чесно кажучи, норм. Тобто я був готовий потратити, можливо, навіть і більше, тому 44 тисячі, як на мене, конкретно для мене, зробити контент, вибити новий танчик, зробити стрім потім по цьому танчику, ну, мені здається, що це, як то кажуть, прям імба. Напишіть в коментарях, вибивали ви цей танчик, чи відкривали ви ці контейнери, як вам ці контейнери? Господи, я вже не знаю, що говорити, тому що це друге відео, я його перезаписую, ну, в плані дописую, і я не знаю, що буде при монтажі, що я буду додавати, що буду прибирати. Коротше кажучи, поділіться в коментарях, відкривали ви ці контейнери чи ні, що вам випадало, варті вони уваги, на вашу думку, чи ні. Ми сьогодні, так би мовити, ще будемо на стрімі проходити ось ці квести. Ще з цих квестів мені, я думаю, відіб'ється певна кількість золота, але 44 тисячі золота, мені здається, ну, це непогано. Тому квести нас будуть очікувати на стрімі. Танк буде нас очікувати на стрімі. Де ти, де ти мій маленький? Ось такий танчик. Хто не знає, один раз натискаєте, і він відстрілює 10 снарядів. 10 снарядів від цей танчик відстрілює. Все ж таки у мене вийшло. Круто. Не забудьте протиснути вподобаєчку. Підпишіться, якщо ви перший раз на цьому каналі. Заходьте на стрімчики 18:00, телеграм-канал, Discord-сервер. В описі можете знайти всі цікаві посилання. Дивіться минулі відео, а також, якщо ви шукаєте клан, у нас їх 4, теж в описі є вся необхідна інформація. Вам дуже дякую за те, що ви були на цьому стрімі, дивилися на мою реакцію на відкриття цих контейнерів. Моя особиста думка стосовно цих контейнерів, ну, типу, якщо у вас є золото, ви хочете якісь з цих танчиків, в цілому можна і спробувати. Глобально, я все ж таки б не рекомендував би їх відкривати, краще збирати золото на той танчик, який ви хочете. Дев'ятки не всі цікаві в плані того, що ви потрапляєте багато до 10 рівнів, і ви відчуваєте такий, ну, так би мовити, дискомфорт, граючи проти них. Тому це уже, так би мовити, моя особиста думка, я б не упарювався. Якщо у вас є золото, ви хочете, у вас його багато, то чому б і ні? А глобально краще дочекатися той танк, який ви хочете в магазині. Тому мій вердикт ось такий по цим контейнерам. В цілому непогано, але якщо у вас є золото, ви хочете якийсь з цих танчиків спробувати вибити, а можливо ви хочете оцей новий вибити, то тоді, напевно, можна ризикнути. Глобально, все ж таки, ні, на мою думку, не варто. Дякую всім ще раз, хто був на цьому відосику. Я вам усім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.